Салют, я Сандра. Я прийшла сюди, аби закласти фундамент свого нового світлого майбутнього. Шляхом спроб та помилок, а також за допомогою справжніх чоловіків з компанії «Конструктант», мені це вдалося. Я прийшла сюди жалюгідною, пораненою і пригніченою. Подивіться на мене зараз. В мене виросли крила. Мені сказали, що бетону треба настоятися. Він набирає справжньої міцності за двадцять вісім днів. Так само і моїй новій самооцінці та вірі в чоловіків потрібен час, щоб зацементуватися. Сподіваюсь, що і у реальному житті на моєму шляху відтепер зустрічатимуться тільки порядні, готові простягнути руку допомоги чоловіки, як це було на будмайданчику компанії «Конструктант». Не вірите? То тисніть на посилання в описі. Приходьте на будмайданчик компанії «Конструктант» і побачте все на власні очі.